Світове глобальне потепління та масштабні пожежі, які знищують мільйони гектарів лісу в усьому світі, створюють серйозні проблеми з відновленням насаджень, оскільки нищівний вогонь спалює все живе на землі та всередині, а відновлення родючості ґрунтів відбувається протягом багатьох років. Особливо це актуально для степів та пустель, яким характерні влітку екстремальні спеки та засухи, тому приживлюваність саджанців є дуже низькою, а тим деревцям, що все-таки почали зростати, потрібно ще 7 років для повного їх укорінення. Як показують досліди, це складне завдання можна вирішити, використовуючи біологічний препарат «Біогель», в основу якого закладено природні бактерії, узяті з ґрунту, торфу, біогумусу та загартовані за спеціальною технологією при температурі від мінус 20 до плюс 80 градусів за Цельсієм. Винахідник унікальної розробки Сергій Осипенко, який вже багато років добре знаний серед аграріїв, запатентував органічний препарат «Біогель» та запровадив технологію його виробництва в інституті «Текмаш». До речі, внесення цього біологічного засобу здійснюється екологічно чистим методом з використанням агродронів, що є безпечним для рослин.
Ця технологія абсолютно універсальна. Найгірші умови виживання в пустелі. І сьогодні ми на полігонах пустелі доводимо, що це реально, це можливо. 5 років таких досліджень з позитивними результатами, коли сосна виживає до 90%, а при традиційній хімічній технології на 10%, дозволяють нам сьогодні сказати, що якщо ми поєднуємо переваги нашого продукту екологічно чистого з екологічним чистим методом внесення, то це є успіх.
Великий прихильник екологічно чистих методів ведення сільського господарства Сергій Осипенко надав свій препарат для використання при вирощуванні саджанців сосни на згарищі, де він підтвердив свою унікальність. Фахівці вважають, що застосування біогеля сприяє відновленню лісів на великих територіях півдня України.
Ну, якщо казати про витрати, то тут нема з чим порівнювати. Уявіть собі, ну це в десятки разів менше, і головне швидко, і головне, що ви не руйнуєте. Ви бачите, що тут є пеньки, є окремі ялинки. Що з ними робити, якщо це трактор, який вносить добре? А дрон пролетів, і воно як було, так і залишається. Тому я вважаю, що це просто фантастична технологія. Я думаю, що вона в найближчий час в нашій країні буде використовувати в широкому масштабі.